Так, ну спочатку я хотіла сказати всім привіт і за те, що ви сьогодні доєдналися до нас, і взагалі, що створили такий офлайн-захід. Та? І, по-перше, я хотіла би сказати дякую ЗСУ і взагалі те, що ми маємо змогу збиратися. Ось, а другий момент, я хотіла вже перейти до нашого проєкту. Наш проєкт саме про KyivUX менторство. Ось, і зараз ми трохи подивимось зміст взагалі нашої презентації. Ось, зміст складається з 6 позицій. По-перше, це коротко про проєкт, а друге – це резюме, проблема, рішення, результат дослідження та рекомендації, котрі ми дамо вже в кінці презентації. Ось. Команда проєкту – це ми і Влад, Іванка та я. Ми називаємося Just Do Research, це наш логотип. Ось, тому йдемо далі. Про проєкт. Взагалі, KyivUX Mentor – це платформа, котра заснувалась 2 роки тому, і вона створена для того, щоб розвивати менторську діяльність в Україні серед дизайнерів різних направлень. KyivUX запустили цю платформу, як вже сказала, 2 роки тому. Чому запустили? Тому що люди, в принципі, зацікавлені в такому сервісі, як і з боку менті, як і з боку менторів. Менті – це студенти, котрі шукають різних дизайнів-менторів, щоб взяти їх услугу. Ось. За час роботи, як було подано нам в брифі від Ірини, що 45 потенційних менторів подало заявку, 12 оформило профіль, і лише 3 надали інформацію для актуалізації. Ось, і за останній рік ми мали тільки 5 відгуків, тому основним завданням проєкту це було розслідування низької залученості менторів. А далі трохи про резюме. Ми припускали, що якщо ми змінимо лендінг для менторів та форму реєстрації, це прискорить реєстрацію, прискорить створення профілю ментора та, як наслідок, більше менторів почнуть flow реєстрації. Щоб це перевірити, ми провели загальне дослідження, зробили прототип та провели якісні та кількісне тестування. Ось, валідація гіпотез. В цьому моменті ми зробили 2 прототипи та розділили їх на кішки та собаки, щоб користувач мог самостійно обрати, що саме він хоче пройти. Ось, яку варіацію прототипів. Тобто перше це являється першу реальну сторінку, а другий прототип собаки – це вже новий шлях користувача був. Ось, тому як наслідок ми попросили респондентів оцінити взагалі прототипи з точки зору як естетики, зручності, зрозумілості та довіри до платформи. Ось, і провівши дослідження, ми з'ясували, що зміна лендінгу, вона зможе вплинути на те, що більше менторів почнуть flow реєстрації, але насправді ще деякі моменти є, котрі ми хотіли би додати в кінці нашої презентації. А далі в нас попереднє дослідження. Тут ми хотіли би почати з історії. Та? Це наш герой, його звати Андрій, дизайнер, і тому він має бажання стати ментором. Та? І він хотів стати 2 роки тому. Він вирушив до пошуків платформ де він би міг ділитися своїм досвідом з дизайнерами іншими. Та? І три пункти, які його, так скажемо, ставили питання в голові, це що, де він буде шукати, які його очікування та що його буде хвилювати взагалі під час пошуку. Ось, тому ми провели опитування з 17 респондентами та 6 якісних інтерв'ю з менторами. Ось, і ми там дослідили, тобто нам потрібно було дослідити, що саме впливає на вибір менторської платформи, що повинно бути там в реєстраційних етапах, і які нюанси у менторів виникають під час взаємодії з різними сервісами. Да? Ось, що ми дізналися? <laughs> Ми вивели три такі моменти. По-перше, це ментори приділяють особливу увагу до того, що це повинна бути відома ком'юніті, це повинна бути висока популярність платформи та надійність платформи. Які є хвилювання взагалі під час використання менторських платформ, та це розуміння запиту менті, розуміння рівня менті та перше інтерв'ю з менті, котра, по суті, це перша зустріч з менті, котра підштовхує на якесь хвилювання, коли ментор не знає, з ким він йде зустрічатись. Ось. Що ще цікавого знайшли, це те, що умови співпраці не важливі, в принципі, для менторів, тому що так вияснилося, що вони взагалі на це не дивляться, і вони не використовують менторство як спосіб заробітку. Тобто це може бути як благодійне, це може бути як безкоштовне, та може бути як платне. <clears throat> Ось. Тому ми підтвердили, що менторам дуже важливо бути частиною цього популярного ком'юніті, важлива турбота саме про менторів, що платформа виділяла, так скажемо, якісь питання та ставилась з турботою до менторів, які приходять на платформу, і взагалі це за надійність платформи. Ось. Але в них є ще хвилювання щодо непорозуміння рівня менті та запиту менті. Тому ми вирішуємо створити окрему сторінку для менторів, саме для менторів, та взагалі переробити форму реєстрації на базі того, що нам ментори сказали. Ось, і як наслідок ми очікуємо збільшення профілів менторів на платформі до 20 через півроку. Далі в нас є продовження історії про Андрія нашого. Ось, він колись 2 роки тому він намагався зареєструватися на платформі, так, KyivUX. І у Андрія починають запитувати питання, які взагалі здаються йому непотрібними, неважливими, і він взагалі не знає, як на них відповідати, тому що вони складні. Ось, і що вони означають, там теж таке не написано, тому в нього починається якийсь такий ступор, і реєстрація на цьому завершується. Тобто Андрій не зрозумів, що робити далі.
Все це призводить до того, що Андрій просто-напросто забуває про платформу. Ось, і взагалі ніяких ні очікувань в нього не було щодо цього, та думок, він зробив все машинально, не задумуючись взагалі. Ось так і закінчився шлях нашого ментора, не почавшись. Але через 2 тижні Андрій прокинувся, подивився почту, побачив повідомлення від адміністратора платформи та вирішив, що це спам. Тому що дуже довгий час після того, як ментор зареєструвався, та він прийшов, і потім тільки через 2 тижні до нього прийшла відповідь, яка щодо менторства, якісь там далі етапи та і все інше, але він вже забув. Далі ми переходимо до рішення.
Да, беручи до уваги історію нашого Андрія, ми не можемо залишити його в біді. І беручи до уваги наші гіпотези, у нас сформувались певні рішення щодо всього цього. І перше – це редизайн нашої сторінки, про що ми вже згадували. Тобто, переробляючи сайт менторства, ми даємо зрозумілу інформацію ментору про те, як відбувається, в принципі, весь процес менторства на нашій платформі, і більше його робимо з точки зору саме менторства, а не менті, як це було раніше. Друге рішення – це редизайн форми реєстрації. Новий дизайн форми встановлює інші трошки пріоритети для наших питань. Ми репріоритизували ці питання, додали якісь нові, прибрали старі, і це надало більшу ясність того, навіщо що заповнювати. Також ми додали по певним процесам пояснення, бо у багатьох менторів виникали питання щодо цього, і через це ми очікуємо, що ця форма нова, вона буде більш зрозумілою і більше менторів буде завершувати цей flow на нашої форми. І останнє, але не менш важливе, це те, що ми трошки змінили сам шлях того, як ментор реєструється. Раніше ментор не бронював сесію з адміністратором, а адміністратор сам після реєстрації брав дані про цього ментора, писав йому і потім вже бронював сесію. Але наразі ментор в процесі реєстрації може сам забронювати дзвінок з адміністратором, на коли йому буде зручно, і йому не треба було очікувати цього повідомлення від адміністратора, яке раніше постійно потрапляло в спам. І у нас є три основні гіпотези. Це перше, те, що ми так змінимо лендинг для менторів, то це призведе до більшої довіри, а в результаті більше менторів саме почнуть flow реєстрації. Друге, це якщо ми переробимо процес цієї реєстрації, то це призведе до збільшення конверсії цієї реєстрації. І останнє, те, що ми змінили так шлях Шлях бронювання дзвінка з адміністратором аналогічно збільшить фінальну конверсію менторів на платформу.
Далі я розкажу про результати нашого дослідження і як ми, власне, проводили експеримент. Добре, по тестуванню у нас було два раунди. Це модероване порівняльне тестування старої версії, яка називається «Кішки», і нової <laughs> версії, яка називається «Собаки». Модероване порівняльне – це більше про якісний фідбек. Ми провели його з 6 учасниками. Далі у нас було немодероване порівняльне тестування. Ми використовували платформу Maze, і там у нас було 15 учасників. Ми також, найголовніше в цьому експерименті було те, що ми міняли послідовність версій, тобто десь ми спочатку показували стару, потім нову, в інших версіях ми показували нову, потім стару. Це допомогло нам уникнути цього ефекту навчання, тобто і більш, як сказати, якісніше оцінити подальші результати. Добре. По оцінці концептів коефіцієнт погодженості Пірсона для рівня довіри 2,4, це по кількісному. Ця різниця не є значущою для нашої вибірки, але ми на цьому графіку ми можемо побачити, що прототип собаки, тобто той, який ми створювали, тобто новий, він все-таки трішки більше зайшов. Це наш дашборд. Тут ми просто представляємо всі дані, ті, які ми зібрали з кількісного дослідження, та як оцінювали респонденти. По якісному троє респондентів зазначили, що нова версія сайта та форма стала набагато зрозумілішою. По якісному дослідженню було, це взагалі був дуже прикольний experience, тому що ми розмовляли з UX-спеціалістами, а це тут є деяка заангажованість, тому ми отримали дуже прикольні <laughs> взагалі, я можу сказати, навіть якесь певне design review дуже класних 6 спеціалістів, і це було кайфово. Отже, який висновок ми зробили з якісного та кількісного дослідження? Якщо ми будемо дивитися лише на цифрові метрики, то ми побачимо, що різниця між двома версіями невелика. Але в цьому випадку, беручи до уваги вже якісне дослідження та ті коментарі, які дали нам наші ментори потенційні і ті, які вже є зараз, то нова версія сторінки, вона є більш налаштованою на цільову аудиторію, тобто саме на менторів, тому що стара, вона була більше як така загальна сторінка і більш була націлена на менті. Тому, можливо, різниця між сторінками невелика на перший погляд, але якщо ми говоримо саме про нашу задачу, тобто про збільшення реєстрації менторів, Ну і спрощення flow реєстрації, тобто, щоб ментор доходив до своєї мети швидше, то нова сторінка і нова форма, вони будуть більш підлаштовані під менторів та під їх діяльність на KyivUX.
Чого ми досягли, в принципі? Ми вже запустили наші зміни в production, і ми маємо певні результати. Ці результати – це те, що 10 людей, в принципі, менторів відкрило заповнення форми. З цих 10 5 заявок ми отримали. Троє з цих 5 заявок забронювали call з адміністратором, і в результаті четверо заонбордилися на платформу. І тут важливий момент, те, що ми виявили, що іноді люди забувають або відправити дані після дослідження, ой, після реєстрації, тобто вони бронюють дзвінок, але забувають саме відправити форму. Або навпаки, вони не бронюють дзвінок, думаючи, що вони забронювали, натиснувши кнопку в самій формі. Тому це потребувало певних додаткових допрацювань зсередини саме вже на цій формі. Добре. І ми можемо порівняти, оскільки ми маємо дані попередньої версії, ми можемо порівняти поки наявні дані нової версії. І стара версія показала конверсію 27%, тобто з 45 поданих заявок 12 людей з'явилося на платформі, і це конверсія 27%. Що стосується нової версії, то поки що подало заявок 5 людей, із цих 5 четверо з'явилися на платформі. Тому з цих даних конверсія нової версії є 75%. Також у нас є додаткові припущення, додаткові покращення. Це перше, це те, що інформація про менторів, вона не губиться в принципі і зберігається всюди в одному місці. І для нашого координатора процес став більш зрозумілим, в принципі. Також наш координатор, він отримує автоматизовані нагадування щодо того, що ментор зареєструвався на платформі, і щодо того, що він забронював з ним сесію. І наші основні рекомендації щодо цього всього – це перше, це подивитись в перспективі півроку конверсію по шляху ментора і інші метрики, щоб правильно оцінити з більшою кількістю даних нову версію менторської платформи. Друга рекомендація – це пропрацювати певні відеоматеріали, які дозволять менторам швидше освоюватись на нашій платформі через певні відеоінструкції від адміністратора. Ну і третє, в питаннях розповсюдження платформи робити акцент саме на благодійність і поширення знань. Це важливий інсайт, який ми також отримали з наших досліджень, що більшість менторів їм важливо саме це. Також ми маємо певні додаткові рекомендації. Перше, це можна продовжувати робити експерименти щодо полегшення взаємодії менторів з менті. Тобто зараз ми концентрувалися саме на процесу реєстрації, але процес взаємодії саме менторів з менті, він поки не покритий. Друге, це зробити додаткове дослідження сприйняття бренду KyivUX. Один з інсайтів, які ми отримали під час дослідження, був те, що KyivUX, ментори думали, що KyivUX – це чисто київська тусовка менторів, тому вони не подавались. От, тому тут можна ще подивитись і зробити дослідження, в принципі, як ментори сприймають цей бренд і як це впливає в результаті на кількість менторів на платформі. Ну і третє, багато менторів, вони згадували інші бренди, такі як Apollo, такі як R9. І наша додаткова рекомендація – це дослідити, як можна зробити так, щоб люди, які знали про Apollo, знали і про KyivUX. Тобто зробити певну синхронізацію цих брендів або якось це дослідити, бо зрозуміти, як це можна використовувати. Ось і все. Які результати ми хотіли сьогодні вам продемонструвати. Якщо вам цікаво перейти на новий сайт чи нову форму, подивитися, як це працює, лінки ви знайдете в презентації.